Хотіла запитати, ви назвали як політв'язня ще генерала Шайтанова.
Так.
Дуже хотілося б, щоб ви щось про нього сказали, тому що
Генерал Шайтанов, я дуже просто поясню, це, е, от дивіться, е, Мангера здала Юлія Володимирівна Тимошенко цій зеленій владі, а Шайтанова здав Петро Олексійович Порошенко. Чому? Пояснюю дуже просто. Шайтанов – це той генерал, який фактично організував е, оборону в чотирнадцятому році, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки. Це він е, керівник і фактично організатор так званих шайтанбатів. Оці шайтанбати дуже сильно кошмарили сепарів, і це він керував, він організовував. Де він з нуля, не було досвіду тоді в Україні. Саме він, користуючись тим, що він ще колись воював в Афгані, що він мав бойовий досвід, він організовував в усіх штабах на передку. І коли з ним сталася ситуація, тобто від нього відхрестилися одразу всі. Тому я кажу, тут у нас на сьогоднішній день в кожного політика фактично є особа, яку він зрадив, яку він віддав цій зеленій владі для того, щоб над нею знущалися. Ну і знову ж таки, ви чудово, я думаю, бачите, що певні особи, навколо певних особ активно рухаються політичні лідери, ті, які на сьогоднішній день є в Україні. А навколо інших всі мовчать і начебто їх не існує. А я вам скажу так, що сотні, сотні людей зараз перебувають у в'язницях, це ну, в Києві, на Аскольді, де завгодно, сотні людей цих перебувають. І які здійснили для е, України набагато більше, напевно, чим е, деякі е, розпіарені е, люди, які не зрозуміло, що робили, де перебували. І, ну, знаєте, є там певні історії, певні наративи, які розповідаються із вуст в уста, як вже доведена історія. То я вам скажу так. Не знаю, вона доведена чи не доведена, жодного документу, жодного відео, ну, окрім не дуже хороших відео, я е, не бачив. Тому чи було воно, чи не було, в нас хто має мас- мас-медію в руках, хто задає тон у суспільству, той і е, розповідає про якісь героїчні вчинки. Разом з тим, ті героїчні вчинки в нас відбувалися в кожному дворі, де хлопці брали, де ну, вчорашній булочник брав автомат і йшов захищати зброю свою державу. І він не менший герой, і коли його зараз за щось судять, ну, він не менший герой, ніж там деякі розпіарені особи.
ну, ми хочемо попросити пробачення перед генералом Шайтановим за мовчання суспільства. Ну, що ми не цікавилися цією темою.
А я вам скажу, генерал Шайтанов, а Мангер, ну, та сама історія. У Мангер, Мангер – це та людина, яка в чотирнадцятому році підняв е, спортсменів, він був керівником Федерації боксу, і не дав росіянам проводити там жодних сепарських референдумів, не дав там проводити нічого.
І мама.
Це саме він. І це помста росіян.
І ми, ну, ми коли друг друга бачимо, ми вже дійшли до висновку, що ну, ті люди, ті патріоти, ті військові, е, ті там державні службовці, які боролися з росіянами, вони фактично всі перебувають у в'язниці. Але ну, пан Татаров, пан Сухачов, які знищували справи кримінальні по Росії, по всім кримським цим е, домовленостям, по харківським угодам, вони все знищили. Вони перебувають на свободі і вони вважаються з легкої руки е, нашого шмарафону, вони вважаються патріотами і героями, так я вибачаюся. А те, що Кулініч відкривав по ним сто одинадцять, то, що розслідувалось, хто їм давав команду знищувати ці матеріали, чому знищені по Медведчуку, чому знищені е, матеріали по Харківським угодам, чому по е, Криму, по АТО, по Донбасу, чому це знищено? І я вибачаюся, а як може наразі в Д Б Р, от в мене в групі слідчих, один слідчий до дев'ятнадцятого року працював у Москві.
Капець.
От в мене питання, як це, ну що це відбувається? І Д Б Р витребує усіх військових частин, я думаю, пам'ятаєте ту історію там з, з ракетним цим озброєнням, з катерами, з усім. Це робиться Д Б Р, це робить все руками Д Б Р, тобто все, вся діяльність направлена на е, вилучення якихось секретної документації, вся, е, інформ... ну, вся діяльність направлена на е, затримання якихось людей, перешкоджання там інженерам роботи, це все Д Б Р.
Скажіть ще, будь ласка, щ- що ви думаєте стосовно Бутусова і його роботи, і Цензорнет, який, з- пробачте, но мені, мені здається, медіакілерами?
Послухайте, ну вже більше двох з половиною років не дивлюся Цензорнет, тому що не маю такої можливості. Разом з тим, е- моє суб'єктивне бачення, пан Бутусов був у мене, у мене в перших числах е- в Харківському управлінні, в перших числах березня. Він приїхав туди з е- усіма керівниками, які були військові на той момент. Є відео, є фото спільні. Він брав інтерв'ю у покійного героя України Тарасенка. Е, те, як він активно, я знаю, що на його ресурсах активно в свій час атакували, ну, мене в тому числі, е, я розумію, що це виключно кооперація з е, діючою владою. І е, дається та інформація, знаєте, такий в лапках опозиційний журналіст. Опозиційний там, де йому дозволяють, а там, де йому кажуть ні, я не бачив на його сторінках ні про Мангера історії, ні, ні про Дудіна, ні про Шайтанова, ні про кого, щоб десь об'єктивно людина розклала якусь ситуацію.
Ну, ми бачили клевету, наклепи на Кулініча.
Я вам скажу так, ви знаєте, в нас, на жаль, на сьогоднішній день в нашій країні, я думаю, що ми будемо це виправляти, коли ця влада зміниться. В нас журналісти вважають, що вони можуть давати будь-яку інформацію. Я Вважаю, що має бути, як у всій цивілізованій Європі і в тому числі і Сполучених Штатах Америки, коли за будь-яке слово треба нести відповідальність, нести, ну, в тому числі грошову відповідальність. Вони знають, що ну, там, великий телеканал може дозволити собі там виплатити три з половиною тисяч гривень, ну, за якийсь позов. Це не має бути три з половиною тисяч гривень. Це мають бути мільйони і гривень, і мільйони доларів за ту брехню, за те, що вони роблять, тому що фактично це є е, зомбування суспільства. Тобто, як робила ця влада, на моєму прикладі і на прикладі всіх е, інших політв'язнів, що вони робили? Вони спочатку затримували, потім закривали повністю, щоб не було, щоб звуку е, нікуди не долітало. І інформаційно створювали е, негативні наративи, що це зрадник, це колаборант, це ще там хтось. І у суспільство, е, ну, за певний час, знаєте, коли тигру постійно казати, що він свиня, то він рано чи пізно хрюкне. І коли людина не має доступу для того, щоб спростувати, і оці, ну, так звані журналісти починають е, давати негатив на цих людей, ну, відповідно, в суспільстві формується якась думка, як, ну, наприклад, про того ж Кулініча, що Кулініч зрадник. А давайте, а хто сказав, що Кулініч зрадник? Малюк? Татаров? Добрий вечір. Блін. Хто каже про це? Петро Олексійович, якому потрібен е, один е, виключно свій карманний ручний герой. Знаєте, як в цьому, як два пальця кукольна ігрушка, да? Тобто, ну, розуміємо, куди два пальця лізуть. То я вибачаюся. Я вибачаюся. А ну, а де, ну, давайте, ну, іншу сторону послухаємо. А Кулініч каже зовсім інші речі, він показує живі документи з підписами, з печатками. Комусь дуже цікаво, хтось дуже плотно з офісом отак от, ну, розмовляє.
Обріхують офіцерів публічно, а захищатися вони вимушені на закритих судах.
Ви розумієте, у нас в країні, на жаль, стосовно військовослужбовець, військовослужбовець – це фактично раб. У нас у військовослужбовця нема жодної, жодної, жодних прав. Жодних прав. У нас немає військових судів, у нас немає військових адвокатів, у нас немає представництв підрозділів військових, які представляють інтереси тих чи інших родів військ або загально військовослужбовців. Військовослужбовець, як правило, людина, котра, ну, дуже обмежено знає законодавство діюче. І тоді, коли його хапають, а ще діє радянська ця система, коли керівництво сказало не чіпати, і все, від нього всі відвернулися, пішли в сторону, і все, він залишився сам на сам. І от саме журналістика, ну, несе от, ну, такий негативний присмак. Тобто даєте одну сторону, і все, і створюєте, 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 створюєте враження, і все. Тому, ну, це, це проблема України, це, ну, ця війна, ці всі історії, вони показали, де треба боротися, де треба йти, де треба розвиватися, що, які, які треба робити е, історії для того, щоб воно було як у всьому цивілізованому світі. Тому що, ну, я ще раз кажу, моє суб'єктивне бачення, жодного, хто був при владі з дев'яносто першого року і до нього, не має бути у владі від слова взагалі.
Військовослужбовці, які взяли зброю у руки, я не кажу про кадрових, які заключили.